Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви в гостях на каналі Вікторія Буряк. Вам може стати цікаво, чому саме в мене зараз в кадрі дитячі іграшки. А це дуже просто. Бо 1 червня у нас відзначався Всесвітній день захисту дітей. Але кожен захищає їх по-своєму. Хто кидає ракети, а хто дійсно захищає своїх дітей, та й не тільки своїх. З сьогоднішнього дня, з 3 червня, у нас починається тиждень стартів. І я вирішила старти червня присвятити дітям, захисту дітей. Як це можна поєднати? Дуже просто. Я вже склала собі ось список, поки що з 3 стартів, які дуже-дуже допоможуть дітям. Чому? Перший старт – це буде, планую, шаль ось з такої бобінної пряжі. Так, я показую, спробую показати ось етикетку, але я не впевнена, що це саме це. Ось що тут на етикетці. Тому це мохерова ниточка. Ви скажете, до чого тут шаль? Бо це дитині. Я цю людину ще знала з дитинства, і це на подарунок. Я зробила для неї декілька зразків з мохерової пряжі. Ну, от це такі невеличкі робила зразки, це я в'язала на четвірці, щоб вона побачила, чи підходять їй такі дірочки, чи не підходять. А найголовніше, я знаю, що є люди, які чутливі до мохерової пряжі. Різна в мене була пряжа, я зробила ось такі маленькі клаптики, попрала їх і віддала цій дівчинці на тестування. Вона прикладала до тіла, ходила по черзі то з тим клаптиком, то з тим клаптиком, аби обрати той, який ближче, який більше їй підходить. І ось таким експериментальним методом була обрана ось ця пряжа. Був вибір з такої білої чи з іншої. Вирішили ми перший вироб зробити ось з такої пряжі. Вона більш тоненька. І поки що будемо працювати з нею. І так, мій перший старт – це шаль з мохерової тоненької пряжі. Цей зразок в'язався на четвірці. Другий старт в мене записано шкарпетки із залишків пряжі. Зараз ви в кадрі в корзинці бачите деякі залишки пряжі. В мене їх набагато більше, але я ще не знаю, з яких саме я буду в'язати, які буду комбінувати, тому ось відклала в корзинку деякі залишки. Так, ви вже ось з цієї пряжі ви бачили в мене шкарпетки, з цієї колись на каналі я в'язала. Тому ось різні залишки пряжі. Як Шкарпетки залишків пряжі, яке воно мають відношення до захисту дітей? Найпряміше, повірте. І чому в'язання для дітей? Бо кожен або кожна з тих, для кого ці шкарпетки в'яжуться, це чиясь дитина. Тому це в'язання також для дітей можна віднести до такої категорії. Третій старт – це дитячий жилет. Конкретно дитячий жилет. Адже незабаром у нас почнеться зима, новий осінньо-зимовий опалювальний сезон. І діткам також треба утеплюватися. В мене ось такі моточки є вовняної пряжі. Колись я з такої пряжі вже в'язала речі, ну, до чутливої шкіри воно трішечки колеться. Але це буде жилет, це не на голе тіло, тому я вважаю, що для дитячого жилету ось такий яскравий колір, лимонний, насичений, <laughs> трішечки у вас темніше передається на камеру, буде дуже-дуже доречний. І в'язала я з цієї ниточки, не знаю складу, бо я купувала, не знаючи складу, на спицях 2,5. Чи будуть в мене ще роботи? Так. І в мене в планах ще розпочати ось залишків пуху норки, дякуючи Оксаночці Левчук, в мене така пряжа є, рукавички для своєї доні. Але чи в цьому місяці, чи в наступному, ми з доні ще трішечки поміркуємо. І якщо я розпочну рукавички, то і в своєму зошиті я запишу, що цей старт відбувся. Це в мене перші плани на тиждень стартів. Можливо, я ще щось розпочну. Час покаже. І зустрінемося ми з вами через тиждень. Я вам пряжу показала, настрій вам додала і пішла я з гарним настроєм потихенечку починати свої старти для діточок різного віку, різної статі, знайомим та незнайомим. До наступного підключення!
Доброго недільного ранку, друзі! От і прийшов час підвести підсумки свого тижня стартів червня місяця. Як я й планувала, мої старти пов'язані з дитинством, захистом дітей. У мене було заплановано 4 старти, я вам показала, але одразу <laughs> хочу сказати, що рукавички я так і не почала в'язати, я не наважила, дуже жарко ще. Тому рукавички я відклала. Можливо, потім я їх розпочну і швиденько дов'яжу, коли на вулиці трішки похолодше. І замість цього я зробила все-таки ще один старт, але давайте все по порядку. Перший мій старт я планувала, це шаль на подарунок дівчині, жінці молодій, яку я знала ще з дитинства. І я цю шаль розпочала. Ось початок шалі, і вже перший візерунок в мене відв'язаний. Ось такі їжачки, зірочки, мабуть, буде краще сказати. Дуже тоненька, в'яжу я на спицях 4 десь 25, бо і не 4, і не 4,5. Ось. Мені дуже подобається, що в мене виходить тоненьке, невагоме, спиці набагато-набагато важчі, аніж саме полотно. Тому в'язати важко, бо спиці дуже важкі. Гарний старт. Мені подобається, що в мене виходить. Другим стартом я взяла шкарпетки для захисників наших дітей, для захисту дітей. І ось я вже відв'язала резинку і почала відв'язувати халявку. А, не почала відв'язувати халявку, я тільки резинку відв'язала. Все. Ось тут в мене пішло два залишки пряжі. Третій мій старт – це був дитячий жилет. Ось такого яскравого кольору лаймового. Моточок не дам, бо він тримає іграшку. Іграшка почала падати. Так, і ось так виглядає мій жилет. В'яжу я на спицях 4,5 його. Хоча я й казала, що ця ниточка колись в'язала на спицях 2,5, але Ну, забите дуже. Як я його в'язала, ті шкарпетки, я не знаю. І вийшла я на спиці 4,5. Ось спинка просто лицева гладь, понизу резинка 2х2. Роблю я без швів, бо мені так найбільше подобається в'язати. А попереду буде візерунок і з використанням переміщення петель. Міняючи петлі місцями, ось виходять ось такі візерунки попереду. І четвертий старт, це в мене була така от вовна товстенька. Я вже з неї колись в'язала один дитячий жилет, але іншого кольору. А це вирішила зробити собі яскраве сонечко. В'яжу я на спицях 6. Ось такий простенький жилет. Також понизу резинка 2х2. По спинці буде йти резинка продовження 2х2. До речі, починала я резинку на спицях 4,5, мабуть, або 5. Ні, 4,5. І потім пішла на шістку. От спинка резинка 2х2. Попереду поки лицьова гладь. А потім я подумаю, що тут зробити. Або аплікацію нашью, або щось придумаю. Ще не вирішила. Бо пряжа дуже товста, і використовувати декілька видів пряжі я не хочу, бо буде дуже товсто. Ось такі мої старти червня місяця. Як бачите, як я планувала старти пов'язані з дитинством, так воно і є. І всі ці 4 старта будуть в мене продовження, ви їх побачите або в кубиках, а завершення вже вони будуть у проєкті з Тамарою Новіковою «Дівчатка, такі дівчатка», третій сезон. Організувала нам старти Оленка Буганова. Посилання на неї та всіх учасників ви знайдете в описі під цим відео. Проходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся, в'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас, а найголовніше, в'яжіть тільки в своє задоволення. До зустрічі, любі! До наступних відео! Ось такої яскравої сонячної вовни товстунчика я буду вив'язувати ще один дитячий жилет. Спиці тут будуть величенькі, мабуть, п'ятірочка. Ну що ж, пішла я спробувати в'язати. Хочу вам показати, як в мене зараз просуваються шкарпетки. Ось я вже відв'язала резинку. І це в мене вийшло вив'язати два залишки пряжі. І ось такі поки що залишки пряжі я обрала для своєї пари шкарпеток.